Всім привіт! Зробивши ревізію морозильної камери, було виявлено стратегічний запас невеличкого шматочка свиного шийка, із якого я зараз приготую биточки в клярі. М'ясо нарізала, відбила та приправила спеціями за смаком. Для кляру беру два яйця, чесничок натертий на дрібній терці, сіль, чорний перець та муку. Все перемішую і виходить ось таке густеньке тістечко. Вливаю до нього потроху водички кімнатної температури, можна молоко, та розводжу до необхідної консистенції. Ось таке тістечко повинно бути, як на млинці. Шматочки м'яса купаю в тісті та викладаю на розігріту з олією сковорідку. Обсмажую до золотистого кольору з двох сторін. Всім смачненького та гарного дня!